Німеччина просить Китай примусити Росію до миру. Про це відбулися переговори між німецьким міністром економіки та прем'єром Держради КНР. Зігмар Габріель закликав Пекін скористатися тісними контактами з Москвою і пояснити їй необхідність поважати міжнародне право. Сполучені Штати, Велика Сімка та Євросоюз із нетерпінням чекають, доки Росія таки почне виконувати Женевську домовленість та роззброїть своїх провокаторів на сході України.
Слідом за численними блогерами фотографії російських військових в Україні публікує Державний департамент Сполучених Штатів.
Well, a range of the photos that the Ukrainians have provided, and to be fair, a number of U.S.
Ці люди брали участь в операціях у Краматорську, Слов'янську та Грузії 2008-го.
officials have tweeted and provided publicly, are from publicly available photos, either in international media or already on Twitter, that show either individuals or
Численні фотографії у засобах масової інформації доводять зв'язок між Росією та озброєними формуваннями у східній Україні та раніше у Криму. Ці докази лише одні з багатьох.
Кремль жодного коментаря з цього приводу поки що не дає. Натомість Білий дім наголошує, російський вибір сьогодні – негайне роззброєння або подальші санкції.
If there is not progress within days, we remain prepared, along with our European and G7 partners, to impose additional costs on Russia for its destabilizing activities, and that Russia has influence over the groups that
Якщо в найближчі дні прогресу не буде, ми готові з європейськими партнерами та Великою сімкою запроваджувати додаткові санкції щодо Росії за те, що вона продовжує дестабілізувати становище.
До санкцій Росія готується вже сьогодні. Співробітникам силових відомств рекомендували утриматися від поїздок за кордон. До чорного списку потрапили принаймні 150 країн. Заборонили не тільки Сполучені Штати, а й такі звичні курорти, як Туреччина та Єгипет.
Полное право требовать соблюдения.
Прем'єр готує бізнес до проблем і готується захищатися.
Будем, если это обосновано и законно, зубы показывать. Бизнес получит необходимую защиту, если будут предприняты недружественные действия. А нашим компаниям, скажем прямо и без всяких санкций, надо учиться работать в условиях жесткой конкуренции.
Проти федералізації рішуче висловився ще один сусід України та Росії.
Так я как говорю, я в кабинет, вы не ходите.
Президент Білорусі заявив про глибоку стурбованість нагнітанням становища.
С моей точки зрения, ну вы же прекрасно понимаете, для чего нужна федерализация. И вы прекрасно понимаете, к чему может привести эта федерализация. На этом этапе мы зафиксируем юридически, фактически руками украинцев раскол Украины по востоку и западу. А завтра не исключена возможность, что кто-то от этой федерации часть оттяпает.
Всерйоз переймаються російськими амбіціями і балтійські країни. В Естонії російськомовні громадяни сотнями підписують маніфест 14, прохання до Путіна ніколи їх не захищати. Задля демонстрації захищеності у Балтійському морі під керівництвом Німеччини збираються натовські навчання.
Ми відправляємо групу з 5 кораблів та плавучу платформу, щоб продемонструвати єдність альянсу і його готовність захищати всіх партнерів. Це, звичайно, пов'язано з кризою між Росією, Україною та кримським питанням.
Триватимуть навчання до кінця літа. Яна Чесарчук, новини 2+2.